Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці літературного читання. Тема нашого уроку – головні співці взимку. Ну а зараз пригадаємо перший клас та почитаємо склади разом із сонечком. Починаємо. Да, до, ді, ди, дя, де, дю, ду. Далі. Ід, а разом. Іда, ідя, ідю, іде, іде, іді, іді, іде, іду, ідо. Далі. Від, а буде віда, віді, відю, відя, віде, віди, віду, відо. Спробуйте впізнати слово, яке сховалося у травичці. Чи вийде у вас впізнати всі букви? Давайте спробуємо. Скре, ко, че. Скрекоче. Про кого так кажуть? Про сороку, так? Скрекоче. Далі. Курличе. Курличе. Так кажуть про журавлів. Цвірінькає. Цвірінькає. Горобчик, мабуть. А зараз треба виразно прочитати слова. Починаємо спочатку повільно, складами, а потім швидко. Хвалилося. Хвалилося. Зимувати. Зимувати. Горобчик. Горобчик.
Пташиних. Пташиних. Нам зустрінеться слово таке у віршику, який ми читатимемо. Вирій. Що ж це таке? Кажуть, птахи відлітають у вирій. Це південні теплі краї, куди відлітають на зиму перелітні птахи, а деякі залишаються. Тому пам'ятаємо про те, що треба підгодовувати пташок взимку. Отже, знайомимося з автором. Це Аркадій Музичук. Горобці. Подивіться, будь ласка, на оці рисочки. Якщо ми бачимо одну рисочку, то треба зробити при читанні невеличку паузу. Якщо дві рисочки, то треба вже зробити більшу паузу. Зараз я вам прочитаю, потім треба буде прочитати самостійно. Ага, а я у вирій полечу, хвалилося сусідам ластів'ятко. Малий горобчик, як про це почув, відразу полетів до татка. А ми у вирій летимо чи ні? І як же наша хатка під карнизом? І я ще не навчився співать пісні, та й ще літаю тільки низом. У вирій не літають горобці. У рідних гніздах зимувати будем. Бо ми узимку головні співці, а без пісень пташиних сумно людям. Ну що ж, дітки, про кого цей віршик? Чи сподобався він вам? Про горобців, правильно. Мені сподобався, сподіваюся, що і вам. А що означає вислів «літаю тільки низом», сказав горобчик про себе? Зрозуміли? Це значить, що він ще не має в нього сил у крильцях, щоб літати вгорі високо.
Розгляньте малюночок до цього вірша. Чи впізнаєш ти ластів'ятко та малого горобчика? Ось, подивіться, малий горобчик із татком. А це ластів'ята. Подивіться на їхній хвостик, як виделка. Він відрізняє їх від інших пташок. Підготуйтеся, будь ласка, до читання цього вірша вголос. Та поміркуйте, із якою інтонацією читатимеш слова ластів'ятка. Ось подивіться, як він каже. Ага, а я у вирій полечу. Що це значить? Що він хвастався, хвалився, вихвалявся, так? Тому прочитати треба з відповідною інтонацією. А горобчика? Горобчик, мабуть, був дуже стурбований, бо він відразу полетів до татка і почав йому казати: а ми у вирій летимо чи ні? Як же наша хатка під карнизом? І я ще не навчився співати пісні, та ще й літаю тільки низом. По-перше, він вже ще ніколи не полетів, але вже засумував за своєю хаткою. І ще він дуже переживав, хвилювався за те, що він навчився літати тільки низом, ще й співати пісні не вміє. Тому він дуже хвилювався про те, чи будуть вони у вирій відлітати. А тата горобця? Як треба прочитати його слова? Тато мав заспокоїти горобчика маленького. Він сказав йому, що у вирій не літають горобці. І зимуватимуть вони у рідних гніздах. Чому? Тому що взимку, коли вони цвірінькають, вони головні співці, що залишились. А без пісень пташиних сумно людям. Скажіть, а як можна продовжити назву вірша? От вірш називався «Головні співці». То хто ж головні співці? Горобці, правильно. Далі я вам пропоную переглянути відео. Посилання на нього є у завданнях. Відео дуже цікаве. Дивіться уважно, потім подумайте, чи впізнали ви птахів, які готуються відлітати у вирій. Ну що ж, я бажаю вам приємного перегляду відео. Сподіваюся, що вам сподобається. Зустрінемось!